Між явищами природи існує зв'язок. Завдання ученого – його встановити. З попередніх уроків вам відомо, що при під'єднанні до одного і того ж джерела струму різних споживачів, резисторів, лампочок, сила струму в колі буде неоднаковою. Переконаємося у цьому ще раз, приєднавши через амперметр до блоку живлення два резистори, опір одного з яких приблизно у два рази більший опору другого. Як бачимо, струм у резисторі з більшим опором приблизно у два рази менший. При однаковій напрузі на споживачах сила струму більша в тому з них, опір якого менший. Від чого ще залежить сила струму у провіднику, крім його опору? Під'єднаємо до джерела живлення резистор і будемо змінювати на ньому напругу. Силу струму і напругу визначатимемо амперметром і вольтметром. Схему кола і саме коло ви бачите на екрані. Поступово збільшуємо напругу на провіднику, резисторі. При цьому сила струму також збільшується. Запишемо покази амперметра при кількох різних напругах. Як бачимо, збільшення напруги на споживачі приводить до збільшення сили струму в ньому.
На одному з попередніх уроків ми вели мову про те, що напругу на споживачах можна змінювати за допомогою потенціометра. Його використовують у тих випадках, коли змінювати напругу джерела струму не можна. Перед вами електричне коло з використанням потенціометра для зміни напруги на споживачі. За 10 секунд дайте відповідь на запитання. Як буде змінюватися напруга при переміщенні повзунка потенціометра вправо? Відповідь на поставлене запитання ми отримаємо за допомогою експерименту. Пересуваємо повзунок вправо і переконуємось, що напруга на лампочці зменшується. Зменшується і сила струму в ній. Цим дослідом ми доповнили висновок, зроблений у попередньому кроці. Зменшення напруги на споживачі приводить до зменшення сили струму в ньому. Ми встановили дві важливі залежності. Перша – сила струму у провіднику залежить від його опору. За однакових напруг сила струму більша у тому провіднику, опір якого менший. Друга – зі збільшенням напруги на провіднику сила струму в ньому збільшується і навпаки, при зменшенні напруги зменшується. Зроблені нами висновки лише описують це явище. Кількісну залежність між змінами напруги на провіднику і сили струму в ньому установив німецький учений Георг Ом. Установлена ним залежність увійшла в фізику як закон Ома. Точними дослідженнями Ом встановив: сила струму у провіднику прямо пропорційна прикладеній до нього напрузі та залежить від його опору. Людям, які мають справу з електричними колами, необхідно вміти робити найпростіші розрахунки опорів споживачів, сил струмів у них та необхідних напруг джерел струму для живлення електричних кіл. При проведенні таких розрахунків використовують певні закони, серед них закон Ома. Для розрахунку напруги і опору використовують інше представлення залежності між струмом, опором і напругою. Якщо внаслідок проходження електричного струму провідник нагрівається або його нагрівають іншим способом, необхідно враховувати зміну його опору.
Проаналізуйте ще раз уважно математичний запис закону Ома. Іноді учні формулюють його так: сила струму у провіднику прямо пропорційна прикладеній напрузі та обернено пропорційна опору провідника. Автори нагадують вам, що у формулі є лише дві змінні величини – прикладена напруга і струм, що проходить у провіднику. Опір провідника впливає на силу струму, але для даного провідника він є величиною сталою, тому про обернену пропорційну залежність струму від опору не може бути й мови. Отже, струм у провіднику прямо пропорційний прикладеній напрузі та залежить від його опору. Опір провідника є коефіцієнтом пропорційності між прикладеною напругою і силою струму. Для різних провідників цей коефіцієнт різний. Використовуючи закон Ома, необхідно враховувати ще одну важливу обставину. На ділянці, яку ми розглядаємо, не повинно бути джерел струму. Таку ділянку кола називають однорідною. Приєднаємо вольтметр між точками 2 і 3, тобто до резистора R. Зв'язок між силою струму в резисторі, його опором та напругою на ньому можна виразити формулою, яка випливає із закону Ома. Напруга на резисторі дорівнює добуткові сили струму і його опору. Якщо вольтметр приєднати до точок 1 і 3, на розглядуваній нами ділянці кола буде джерело живлення, тому закон Ома використати не можна.